Можна.
Так, сідайте туди всі. У нас сьогодні в гостях. Міша, сідай, пожалуйста.
Новости для
На новості будемо робити.
Так, Міша, Міша, ти можеш?
Ви телевізор дивитесь часто?
А знаете, от телевизора не хватает.
Рамки?
Да.
Зараз буде.
Міша, дай мені шарик.
До конца, они так не надо, половинку. Сейчас они на батарею.
Так телевізор дивитесь, так?
Дивимося, як.
А взагалі, що вам подобається?
Кіно, мультики, программы всякие.
Програми. От дивіться, оце Мікрофон, да, правильно.
Микрофон.
Якщо його не буде, то звука не буде в мультику взагалі.
Або буде, але дуже погано.
Не обов'язково, правда? На телефон пише і без мікрофону, правда?
У нас тут два столики.
А от,
Но и все равно, когда разговариваешь, нужен микрофон.
Ну да. А от ви бачите такий канал?
Та сідайте всі туди.
Правильно.
Сідайте туди ближче.
Тому що це канал зі Львова. Ми зі Львова до вас приїхали. Ви знаєте, де Львів? Був хтось у Львові?
А чули про Львів?
Так, дуже багато. Так, папа їздив.
Баба Жаба?
В командировку їздив.
Чи черепаха?
До Німеччини.
А дивіться, оба. Давай, давай. А ну давай попробуємо, знаєте що? Попробуємо зробити репортаж.
Я можна я?
Да, але хто перший журналіст?
А я.
Ну не знаю, давайте на чувачі розіграйте, хто перший.
На свою
Ні, ну ви двоє підняли перші. Як ви?
Софія.
Міша і Софія. Може, ти даш, нехай дівчина перша? Дамі? Чи ні? Чи ти такий, що будеш перший?
Да.
Ну давай, давай. Дивись. Треба підключити ось це. На, встав. Постав оце штуку.
Сюди.
Сюди. А тут бачиш, так відкривається.
Я включив.
А, вона вже включена. От так натискається. Так, дивіться. Я буду редактором. Я такий, от Міша приходить до мене, наприклад, да? Міша, тобі сьогодні треба зняти про дитячий садок. Ти зможеш? Такий сюжетик, щоб там всі діти розповіли, як вони там граються, які вихователі чи нормальні, гарні, чи веселі, чи їм тут добре. Запитайся в кожного, візьми інтерв'ю хоча б там 3 інтерв'ю. Справишся?
Давай. Мікрофон вже пише, можеш запитати.
Да, от кого першого?
Вітаю вас.
Да, ти можеш, дивись, Міш, перше ти можеш. Доброго дня, я...
Сказати, де ти знаходишся.
Доброго дня, я сьогодні.
Так, Краматорськ.
Бери мікрофон.
Та будь вільно, це знаєш, що найголовніше в тому? Це не звертати уваги на цю штуку.
На камеру.
Просто на нее смотри.
Так, таке враження. Да. Головне, щоб просто ти спілкуєшся так, як ти ніби без камери, але просто в тебе в руках така штучка червона і все.
Червоно.
Але найголовніше, тобі ж треба взяти і змусити інших, щоб вони говорили, уявляєш? Бо якщо всі будуть мовчати, то. Так.
Зацікавити інших.
А можно не я?
<laughs> А бач,
Я.
Давай, вон, давай,
ініціатива.
Я.
Все, а Софія.
давай, давай, вон. Давай, Софійка. Добре, давай.
Сьогодні ми знаходимося у місті Краматорську. Ми зараз у творчій хатинці. У нас дуже багато зараз тут дітей. Зараз ми візьмемо у декількох людей інтерв'ю.
Поїхали.
Як тебе звуть? Настя. Скільки тобі років? 6. А ти любиш це місто? Так. А в тебе є якесь заняття улюблене? Так. Яке?
А Настя?
Добре.
Вона її знімає журналістів.
Як тебе звуть? Любиш це місце? Так. У тебе є якісь улюблені заняття?
Ну так два.
Так. Яке? Танцювати. Як тебе звуть?
Саша.
Ти любиш це місце?
Дуже.
Є якесь діло улюблене?
Так, я полюбляю малювати і танцювати.
На второй год. Добре.
Все? І тепер завершення.
Візьми інтерв'ю в нього.
Сьогодні ми були у творчій хатинці. Ми закінчили.
А висновок який? Дітям подобається тут чи ні?
Дітям дуже подобається у цьому місті і рекомендуємо сюди приходити. Наше 12 лет, она не в детском саду.
Ну, оставляли.
Добре. Давай, тепер ти.
А знаєш, да, давай попробуємо.
Мне не надо.
А це, до речі, був. Ну, так, є такий жанр в журналістиці, американка називається. Ну, може, не. Не знаю чому, що американка, ну не росіянка.
Ну, чуть-чуть.
Да, коли журналіст в кадрі, потім бере інтерв'ю, а є коли ще набираються кадри.
У меня тоже интервью брали.
А ти би от. Ти любиш спорт, напевно, так? Да?
Ну, я ходила.
О, то взагалі, от давай попробуємо спортивний репортаж зробити.
Угу.
Запитаємо, от, Хто який спорт любить? В хоккей же играют настоящие мужчины, трус не играет в хоккей.
Так, как бы начать?
Да, не, вообще непонятно.
Добрий день. Сьогодні ми у Краматорську, зараз у дитячому садку. Зараз ми <laughs> візьмемо у деяких людей інтерв'ю. Привіт, як звати?
Софія.
Який спорт полюбляєш?
Люблю кататися на роликах, на велосипеді і на коньках.
А спорт?
Спорт. Футбол люблю грати.
Так, пішли далі.
Маша.
Як звати тебе? Маша. Як у тебе справи?
А классика тоже спорт.
А який спорт полюбляєш?
Компьютер играю, это спорт.
Гімнастику. Дякую. Привіт, як звати тебе?
Ну да.
Займаєшся якимось спортом? Так. Катаюсь на роликах. А який спорт полюбляєш?
Стоп.
На улицах.
А давай, секунду, ще попробуй, знаєш? Щоб був ще оператор в тебе. Хто оператором буде?
Хто буде оператором?
Ну, що, нема бажаючих чи що? А,
Є охочі.
тримай. Дивись. Це як звук пишеться, а це ти натискаєш ось тут. І тримай завжди в кадрі, от, щоб от людина не випадала.
Продолжать?
Да.
Давай. Я тобі буду допомагати.
Як тебе звати, дівчинко?
Мені звуть Анна.
Угу. Чимось займаєшся якимось спортом?
Так, займаюся.
Яким?
Люблю кататися на велосипеді, ще на роликах та бігати.
А який спорт полюбляєш?
Програма спортивна.
Багато полюбляю.
А у
Немає одного.
А якийсь один можеш сказати? Давай.
Бігати
Угу. Дякую. Привіт, як тебе звати?
Катя.
Якимось спортом займаєшся?
Я візьму комп'ютер зразу.
Бігаєш. А який спорт полюбляєш, крім бігу?
Ще.
Футбол.
Дякую. Привіт, як тебе звати? Ваня. Яким спортом займаєшся?
Теніс.
А теніс ти любиш, так?
Да.
А який ще любиш? Який? А, ні. Привіт, як тебе звати?
Іра.
А який спорт полюбляєш?
Тут у нас тільки одна.
А хочеш чимось займатися? А що любиш взагалі? Тобі тут подобається?
Так.
Так?
Дякую.
Ну, класно вийшло. Да? А взагалі, яка, як ви думаєте, яка є журналістика, ну, яка буває? Спортивна, да? Що там ще яка? Політична, да. Да. А от ми журналісти Вадимом, ми займаємося от, військовою журналістикою. Знаєте? Наприклад, ми їздимо по...
В разных странах.
Куда?
Де?
В разных странах.
Ну не зовсім, да. Ми тільки в нашій країні. У нас...
Ну, я понимаю, что это Вы ездите к разным военным, узнаете, как они.
Да.
Разные
Как они.
Да.
Как они живут, как справляются, как скучают за своими родными и передают
Да,
Защита от ветра.
сообщения им.
Ну да, ну у нас війна не так далеко, да, була, в принципі. І вона ще до сих пір йде.
Да, у нас тоже.
Ну да, ну я ж говорю про нас. Ми ж Да.
Надоело.
Ну, надіємося, що ми вже не будемо воєнними, а переключимося на спортивну вже. І що би вам показати?
Война надоела.
А до речі, ми знімали навіть цю творчу хатинку.
О, покажите сюжет про хатинку.
Да.
Маша!
Маша, аккуратно.
Что тебе не
Давай, може, відео ще це скинемо зразу.
А, покаже.